Як зареєструвати ФОП онлайн, не виходячи з дому? Привіт! Наразі з усіма карантинами вкрай актуальним є питання відкриття бізнесу, так як значна частина підприємців перейшла в онлайн і зараз саме час для старту власної справи. Хто б що не говорив. В онлайні вам не потрібно забивати полиці товаром, робити ремонти в приміщеннях і навіть надягати смокінг на співбесіду у чийсь офіс. Достатньо мати комп'ютер і телефон. Все інше тут. Отже, щоб відкрити ФОП онлайн, спершу вам потрібно визначитися з системою оподаткування. У двох словах. Якщо плануєте торгувати на ринку, обирайте першу групу. Якщо плануєте стати аграрієм, чому б ні, обирайте четверту. Якщо ви плануєте надавати послуги товкам або закордонним клієнтам, можете відкривати третю групу оподаткування. А якщо ваш бізнес пов'язаний з усім іншим, відкривайте другу групу. Наразі це вигідна група для торгівлі, послуг фізособам і так далі. А взагалі ще давно я створив таблицю для прорахунку податків і порівняння груп оподаткування. Посилання на неї я залишу у дописі під цим відео. Користуйтеся. Система оподаткування визначилася, тепер нам знадобляться ключі Е Ц П. Це ключ електронно-цифрового підпису, за допомогою якого можна робити безліч корисних речей. Його можна отримати через Приват двадцять чотири, якщо у вас є приватівська картка, або ж отримати у податковій за місцем реєстрації. Обидва варіанти безкоштовні. Все, можемо відкривати ФОП. В цьому нам допоможе Дія – безкоштовний державний електронний портал, розібравшись в якому можна неймовірно упростити собі життя. Зареєструйтеся в ньому самостійно, будь ласка, через кнопку «Реєстрація» в правому верхньому куті. Далі дивіться на екран, зробимо все разом. Ми знаходимося в Дії, бачимо перед собою пошук і вже підказку «Відкрити ФОП». Натискаємо і підтверджуємо свої наміри. Відкрити за десять хвилин. На наступному екрані просто перевіряємо дані, які підтягнулися, або ж заповнюємо поля за бажанням, якщо ви хочете вказати іншу адресу. Другий крок – обираємо кведи. Це можна зробити методом пошуку на порталі Ukrstat крапка gov крапка ua або ж просто вписавши в пошук вид діяльності. Кведів може бути скільки завгодно, обираємо основний, це у нас основний вид діяльності, та додаткові. Наприклад, програмування як основний, а як додаткові оренда автомобілів і, скажімо, клінінг. Обрали. Йдемо далі. Обираємо варіант, чи був у вас відкритий ФОП за останні дванадцять місяців. Тиснемо далі. Обираємо систему оподаткування за допомогою підказок або ж таблиці для розрахунків, про яку ми з вами говорили раніше. Нам потрібна третя група. Тиснемо далі.
Обираємо, де будемо надавати послуги. Наприклад, по всій території України. Далі. Заповнюємо контактні дані. Краще за все вказувати реальні номери телефонів, так як це буде методом взаємозв'язку податкової з вами в разі необхідності. Перевірили? Йдемо далі. Читаємо заяву дуже уважно, чи правильно обрана система оподаткування, чи є єдиний податок та інші моменти. Якщо все коректно, підписуємо ключем електронно-цифрового підпису вашу заяву на реєстрацію. Я вас вітаю, ваш ФОП зареєстровано. Приблизно через день ви отримаєте повідомлення про те, що ФОП готовий для використання. Далі можна відкривати рахунок і вже заробляти гроші. А про це ми поговоримо в наших наступних відео. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.